Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося 118 бойових зіткнень. Противник завдав 83 авіаційні удари, скинувши при цьому 170 керованих авіаційних бомб. Крім того, застосував понад 1100 дронів камікадзе та здійснив понад 4200 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ. Дрони 3-ї штурмової бригади працюють без пощади. Бійці підрозділу «Москітус» мінуснули ще одну групу ворожої піхоти на Харківщині. Скиди летять прямо під ноги росіянам, наздоганяють тих, хто тікає, і не залишають шансів. Все чітко і жорстко, зачистка до кінця. Ну і Росія чергово атакувала Одесу. За попередньою інформацією, постраждали дві людини, пошкоджено цивільну інфраструктуру, зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. Пожежі ліквідували рятувальники, добровольці та пожежний підрозділ Національної гвардії, а психологи ДСНС надавали допомогу місцевим мешканцям. Окрім цього, відомо, що у Полтаві в результаті масованого дронового удару травмовані шестеро вже людей. Про це зазначає обласна військова адміністрація. Надзвичайники розповіли також, що цієї ночі під російськими атаками була виключно цивільна інфраструктура міста. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки. Вибито шибки, пошкоджено фасад, виникли пожежі, вогнеборці приборкують до і досі полум'я. Триває ліквідація наслідків ударів. А от Харків також знову опинився під масованими ударами російських безпілотників. Під прицілом були цивільні об'єкти. Внаслідок цього виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. На місці події під загрозою повторних ворожих ударів працюють підрозділи ДСНС та комунальні служби міста. Тривають роботи з ліквідації пожеж та розбору завалів. Окрім цього, у Запоріжжі закінчили аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого обстрілу. І через авіаудар по місту загинула 69-річна жінка і вже до 40 зросла кількість поранених. У лікарнях залишається 12 постраждалих. Вони всі мають мінно-вибухові травми. Стан чотирьох з них, чоловіків та жінок, важкий. Стан інших медики оцінюють як середньої тяжкості. Під наглядом лікарів залишаються і 4 постраждалі дитини. А от керівник Центру протидії дезінформації підтвердив детонацію на 51-му арсеналі ракетно-артилерійського управління Російської Федерації. За даними Андрія Коваленка, там були ракети «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, «Панцир с1», а також снаряди для реактивної системи залпового вогню «Град», «Смерч» і «Ураган». На цьому полігоні зберігалося приблизно 105 тисяч тонн озброєння.
Ну і Україна не отримувала офіційних пропозицій щодо обміну чи відмови від території. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що Київ юридично не визнає російську анексію Криму. Про повідомлення медіа щодо пропозиції визнати півострів російським президент сказав, що це сигнали, це ідеї, це бачення, це можна по-різному назвати, але це не офіційна пропозиція України. Проте українська делегація на зустрічі у Лондоні має мандат на обговорення часткового або повного припинення вогню. Україна також готова зафіксувати, що після припинення саме бойових дій готова на переговори в будь-якому форматі, бо тоді буде бачення, що Російська Федерація готова до серйозних кроків. Також стало відомо, що Європейський Союз ніколи не визнає Крим російським. Про це заявила висока представниця Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики. На думку Каллас, з боку Сполучених Штатів Америки було помилкою розглядати визнання окупованого українського регіону Крим російською територією як частину будь-якої угоди. Вона також розповіла в інтерв'ю, що Сполучені Штати мають цілу низку інструментів для тиску на Російську Федерацію, але вони не використовують їх. Ну і спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф відвідає Москву цього тижня. Про це повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков, не назвавши конкретної дати. Ймовірно, поїздка станеться після зустрічі в Лондоні союзників України, на якій вони мають узгодити відповідь на умови припинення вогню, висунуті Сполученими Штатами Америки. Також стало відомо, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо та спецпосланник Стів Віткофф не братимуть участі в зустрічі союзників України в Лондоні сьогодні. Про це заявила речниця Держдепу Сполучених Штатів Темі Брюс. За її словами, Вашингтон на зустрічі представлятиме Кіт Келлог, який останнім часом був відсунутий від активних перемовин щодо мирної угоди між Україною та Росією. Брюс також прокоментувала заяву Путіна про готовність до перемовин з Києвом. За її словами, це дуже хороший знак. Ну а тим часом в Україні 14 митрополитів Російської православної церкви підозрюють у захопленні українських церков на окупованих територіях. Про це зазначає Офіс Генерального прокурора України. За даними слідства, російські митрополити у 22-24 роках сприяли захопленню майна українських церков у тимчасово окупованих районах Запорізької, Луганської, Донецької та Херсонської областей, а також у Криму. Усім заочно, до речі, повідомили про підозру. Ну і на нас усіх чекають нові функції. Зокрема, якщо ви втратили або пошкодили технічний паспорт, змінили дані або хочете замінити номерний знак, не проблема. Уже скоро можна буде зробити це в Дії за кілька кліків. Команда шукає людей, які першими протестують послугу та дадуть фідбек розробникам. Про це наголосив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Долучитися до бета-тестування можуть повнолітні власники авто, які мають свідоцтво про реєстрацію та біометричний документ в Дії.
Окрім цього, додаток «Резерв Плюс» відтепер надсилатиме сповіщення, якщо людина перебуває у розшуку. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Вона додала, що це зробила для того, щоб особа не дізнавалася про свій статус несподівано на блокпості чи на кордоні. Як вам такі інновації? Будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. Дякую за вашу активність. Вона важлива для нас. Ну і на кінець нашого випуску традиційна рубрика «Важливий прецедент». 23 квітня, середа, і сьогодні відзначається Всесвітній день книги та авторського права. Окрім цього, ще й Всеукраїнський день психолога. Вітаємо усіх дотичних. Всі професіонали, до речі, допомагають людям побороти апатію, депресію, налагодити взаємини з іншими. Психологія як наука зародилася у 19 столітті, але офіційною датою її становлення вважають 1879 рік, коли Вільгельм Вундт відкрив першу психологічну лабораторію. До речі, що цікаво, саме 23 квітня у 2014 році було засновано другий батальйон спеціального призначення Національної гвардії України «Донбас». На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.